Вітаю, друзі! Ну що, вийшов новий банер Гільберта. Пишіть одразу в коментарі, як ваші справи, хто вже отримав, скільки штук отримали, скільки вже витратили на неї. Я, грубо кажучи, мені Лаватейн впала швидко, ви бачили відео. І тому хочу зараз, ну як накопичив, і хочу спробувати, враховуючи того, що мені впала і Івона, мені з перших трьох івентових героїв залишилася тільки Гільберта. Я хочу сподіватися, що вона впаде мені швидко. Але ще треба потім назбирати на її сігну. Ну, але, можливо, просто витратимо потім стандартні крутки, і там пощастить назбирати на сігну. Давайте почнемо, з чого тут чекати. Давайте спочатку, звичайно, безкоштовні 10 круток, які нам дарували за попередній банер. Дуже хочеться так. Так, ну, не впало, не впало. Давайте одразу будемо скіпати. Тут немає. Тут немає. Але таким чином зараз потрохи назбираємо собі на нашу сігну. Так. Тепер дивіться. Будемо витрачати всі ось ці 8, 1. Це все зараз буде воно знімати нам. Так, це було... Так, знову не впало. Це вже 20 круток. Ого! Ого! 4 жовтих. Непоганенько. Так, є 20 круток. О, я так... Блядь, і знову мимо. Ну чому? Хоча б було б круто, якщо падали просто 6 зірок. Так, безкоштовні 10. То вони нікуди не йдуть, а нам нічого і не впало. Добре. Нікуди не йдуть, але нічого і не впало. Так. Йдемо. Це ми вже, виходить, 30 зробили. Зробили 30. Так, ще тепер треба 30 для наступного банера. Так, знову немає. Чому? Попередній раз на Лаватейн мені вже начебто Ембер там впала. Це щось, ну... Так, ще. Та ну! Та ну ні, ну будь ласочка, я не хочу 120. Ну не хочу я. Це вже 50 круток зроблено. О, оце банер сосе. Я сосу, а він з мене... Бля. Так, ну все, це на наступний. Бля, 60 я вже зробив. А воно... В попередній раз ми зробили 60 круток. В мене було вже 3 героя, з яких 2 івентових. Якого біса? Та, ну це типу мені пощастило, зараз не буде.
Так, ну тут зрозуміло нам ще один п'ятизірковий. Взагалі не прикольно, друзі. Взагалі, все. Це вже 7. Зараз на цій десятці ми отримуємо п'ятизіркового, шестизіркового. Ну це в нас виходить, зараз буде якраз 50 на 50. Це в мене перший раз. Я так не хочу. Давайте по одній. Є! Є! Да ну! І хто? І це, оце, блядь, просто по одній працює. По одній. Будь ласка, Гільберта, будь ласка, і це не 50, Гільберту. Будь ласочка, ну я дуже хочу. Я не хочу крутити далі. Будь ласка, давай, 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 Гільберта. Сука. Бля. А якого воно? Але це ж не було. А як воно рахує? Це ж не було 50 на 50. А, то воно, напевно, ще ту десятку, блядь, якось воно, ось тут цифри рахуються якось невірно. Виходить, що я, якщо тут 120 гарантовано, я зробив 71 крутку, а не 80. Якось воно по-тупому працює. Ну все, тут тепер... Блядь, ну до біса це гівно. Якось воно дуже тупо працює. Ну і все. І тепер воно зараз, ну, тут тупо гарант. Ех, друзі, була можливість, була можливість. Ні, ну, враховуючи того, що вже почали, то, ну, треба закінчувати. Раз почали, то треба закінчувати. 29. Ну, воно зараз, блядь, до кінця. Всі кошти. Блядь, один герой. А, ну от. А, оце гівно. Оце не 9, ну так. Беремо останні 10. Ну хоча б дай декілька героїв. Ну дай декілька шестизіркових. Ні, один гарантована Гільберта. Чесно, друзі, це сумно. Я не знаю, що сказати. Гарант 120. Ще якийсь найоб на 10 круток.
А, Гільберте, Гільберте, за що ти так? Ну і все. Знову, ну, бля, всі кошти, всі висосала. Ну добре, тепер що? Будемо накопичувати на наш, грубо кажучи, наступний банер. Зараз давайте ще витратимо на Сігну, тепер треба назбирати. Ось тут, я сподіваюся, що ось тут мені буде падати Арделія. Ось тут Арделія мені потрібна. Мені тільки вона і потрібна, ця Арделія. Давай, будь ласочка. Арделія. Назбирати там це 6 Арделію, ну це добре. Але зараз ще чомусь відчуваю, що буде цей прикордонник. Відчуваю, що зараз буде прикордонник. Я не знаю чому, тому що мені досі він не впав. Блядь, ну так, ну я не міг довго без нього. Колись треба було, щоб це сталося. Прикордонник. Ну, все одно треба зібрати всіх героїв, тому... Колись це але сталося б. Так, тут у нас ніхто не впав. Так, і ще в нас є крутки. І знову нічого. Всього 3 герої, друзі. 3 героя за 160, грубо кажучи, круток. 3 герої. Попередній раз було набагато цікавіше. Цього разу щось дуже мало. Давайте, ну, давайте останню, хай воно. Ну так, звичайно, нічого. Так, тепер давайте подивимося, що в нас з Сігною. Може, Сігною хоч пощастить. А, ну по-перше, можна, знаєте, що ще зробити? Ось тут же в нас є ось цей обмін. Ми можемо обміняти. А ось тут можна придбати останні ще 5. Давайте зараз їх зробимо, ці 5 круток. Так. Може, зараз друга впаде. Ну, хоча ось зараз мені, ну, тут вже можна, там, хай падає Арделія, Лаватейн хай падає. Ну, чесно, я трохи засмучений. Що аж гарант.
Головне, друзі, завжди готуватися до гаранту, щоб ви розуміли, що така ситуація може з вами трапитися, і у вас не буде там, наприклад, часу його дозібрати. Тому краще спочатку назбирати на гарант, а потім вже крутити. Так. Все, тут в нас більше нічого придбати ми не можемо. Так, де наші... Так, ну в принципі, все. Нам також повинно вистачити і на всяк випадок на гарант, але я сподіваюся, що це буде набагато швидше. Але попередній раз, мені впала зброя для Лаватейн з гаранту. Так. О! Є! Да ну! Це? Це все? Першої? Це дійсно вона? Ну, якщо... Так. Да, ну... Бля, ну прикольно! Так, так, все це вона, друзі, з першої. Це круто. Ні, ну хоча б тут пощастило. Ну, блядь. Все, 12 тисяч залишаємо, тому що попереду в нас банер Івонни, і в мене немає на неї сигнатурки, а Івонна в мене вже є. Тому 10 тисяч залишаємо на Івонну. Та це крутяк, друзі. Ну хоча б кінець відео щасливий. Це вам велика дяка за те, що дивитеся. Переходьте за посиланням в Discord, створив нові чати по Arknights Endfield, де можна заходити, ділитися різними своїми подіями і також додаватися в друзі, спілкуватися, креслення скидати. Заходьте, всім будемо раді. Гарного дня, до побачення.
As I'm getting older, I wish I could go back in time. The crazy things we used to do, those memories I share with you, they stay forever deep inside.
We had a delightful talk. Thank you. And